Всім привіт! Приїхали сьогодні в пошуках знову грибів білих на тихе полювання. Сьогодні у нас, якщо не помиляюсь, дванадцяте жовтня. Тож були дощі два дні. І будемо сьогодні в таких місцях, де минулого разу шукали берези, папороті. Тож, друзі, перед початком відео підписуємось, ставимо лайки. Всім приємного перегляду. Дивимося, який білячок. Ось. Який красавчик. І показую вам, вже знайшли ось такі три. І тут ще один білий. Тож будемо зараз починати наш пошук. Таких. Йдемо ось сюди і дивимося. Такий ось красавчик. Білячок. Тут ще один молоденький. Тут два такі грибочка знайшли. Добралися в такі березнича, папороті. І будемо тут дивитися. Тому що минулого разу були в таких місцях гриби. Друзі, зараз вам покажу білячка, якого знайшов. Не можу дістати. В дереві виріс. Ось дивіться. Не можу його від... вирвати. Дивимося, який білячок гарний. Йдемо, покажу вам, дружина знайшла гриба. Оп, подивіться, що по дорозі знайшов. Таких червоних. Дивіться, яка краса. І покажу вам ще одного білячка. Який красень. Такі грибочки знайшли. Поки що потрохи-потрохи попадаються білі. Але подивіться, які красені червоні. Три. Подивіться, на тому місці, де був білячок, ще один білий.
Літні. Тож, думаю, сьогодні гриби будуть. Будемо шукати, оглядатися. Така гарна місцевість. Знайшов білячка здалеку, побачив. Ось такий красавчик. Так, ідемо дивитися. Дружина знайшла поляну білячків. Опа, подивіться, я знайшов по дорозі до неї. Ось який красавчик. Так, ідемо туди дивитися. Натрапили на хороше місце. Так. Ще потрібно добратися. Опа. Так, дивимося. Ось один грибочок. Тут такий двойний. Потім йдемо трохи далі. Тут ще один. І маленький біля нього. Ось така краса, друзі. Тож будемо тут продовжувати пошук у цьому місці. Така ось хороша місцевість, чистенька, небагато корчів. Але одна проблемка: рюкзаком чіпляюся за різні дерева. Дивимося, недалеко де дружина, ось вона там збирає. Дивимося знову. Один білячок. І тут, щоб не наступив, десь було два білячка. Подивіться, які красені. Ось це вже пошук гарний буде, думаю, сьогодні. Три такі грибочки шикарні. Дружина п'ять знайшла на одному місці. І там ще залишив своє відро, там ще був червоний, хороший такий гарний. Так, знову, друзі, буквально пару метрів, де знайшли тих красенів. Дивимося. Теж дружина знайшла ці. Ось який білячок. Там ще один. І зараз ще третього вам покажу. Треба оглядатися тут, тому що місце хороше. Так, дивимося, дивимося. Ось там ще один білячок. Такий гарний.
Ну, пошук не думав, що стільки знайдемо грибочків, коли їхали. Тому що, говорю, два дня падав дощ, і ось потрохи вже, можливо, ще через декілька днів появляться ще більше грибів. Потеплішало, тому що було там по шість градусів, по п'ять, зараз уже десять. Тож, будемо знову дивитися тут. Оп, подивіться, який червоний грибочок. Опа. Здоровий. Кажу, будемо тут дивитися в цій місцевості, тому що грибів трохи є. Біля дружини залишив відро своє і буквально повертався за ним. Дивимося, що тут. Тут у нас два біленькі. Правда, вже такі старі, але сушити, думаю, будуть якраз саме те. На сушку підуть. Так, ось тут у нас червоний грибочок. Побачив відразу його. Хороший тут підберезник. Не беремо. І тут ось дивіться. Буквально на одному квадраті три гриба. Білий, червоний і підберезник. Там ось. І ще там дружина знайшла одного червоного. Пройшов буквально декілька метрів. І тут, подивіться, який красавчик стоїть. Білий. Ось, який здоровий гриб біленький. Будемо тут дивитися, тому що встиг вимкнути камеру і відразу вже білячок попався. Хотілося б так вам показати. Коли відразу знайшов одного, потім ще одного. Ну, хороший початок. Шов такий, думав, хтось наступив на гриба, а це ні, подивіться, він так росте. Як виріс. Думав, хтось на нього наступив. Підібрав білячка одного і подивіться, який там білий.
Ось. Але самі літні білі гриби. Осіннього поки що не знайшов. Подивіться, скільки мухоморів. Ціла поляна в мухоморах. Там, ще позаду мене є. Так, дивимося, побачив ось такого білого. Правда, такий вже досить старий. І потім повернувся, ось дивіться, якщо вам видно, який там здоровий білий гриб. Опа! Це вже хороший білячок. Якщо б таких назбирати осінній, подивіться, який гарний. Попадаються потрохи грибочки після дощів. Минулого разу, здається, було трохи менше грибів, як зараз. Очередні тут у нас білячки заховалися. І дружина знайшла. І я знайшов ось. Подивіться. Теж такий двойний грибочок у нас. Проходив, побачив ось таких мухоморів. Тут один, там один. Дальше. Потім побачив, подивився назад і ось який білий. Опа, білячок один. Потім ще роздивлявся, роздивлявся і знайшов ще одного. Ось там. Дивіться, як заховався. Будемо зараз його діставати. Ай. Опа. Два білячка. Таких ось знайшли. І побачив, друзі, що де мухомор. Вже сьогодні третій раз знайшов там білячка, біля мухоморів. Дивимося, знайшов ось такого червоного, червоноголового, друзі. Пройшов такого гарного білячка. Добре, що подивився назад. Йо-моє. Ось який білий гриб.
Пройшов його, знайшов червоного, ледве його було видно. Знайшов, а білого ось тут, на видному місці. Там ось червоні мухомори, де знайшов два білячка. Трохи далі ще один такий красавчик. Поліз за таким червоним, тут дивимося. Білий заховався ось там. Зараз його вирву, покажу вам. Ось білячок. Червоний. Потім ще одного був знайшов червоного, так, щоб ножик не загубити. І зараз вам покажу, друзі, гриба мутанта. Так, ножик, два гриба ставлю. Тут ще одного такого знайшов червоного на цьому ж місці. Зараз ідемо. Ось, дивимось. Не видно. Камеру не видно поки що. Гіганта. Потім йдемо. Ось. Ось цей гігант. Не білий, правда. Підберезник, але подивіться, який виріс. Старий, таких не беремо грибів. Взагалі не беремо підберезники, беремо червоні, якщо здорові, хороші. А ось подивіться, який гігант. Викидаємо його. Такий ось білий красавчик. Зараз вам покажу ще одного, я знайшов, поставив там відро, щоб не загубити. Зараз йдемо. Місцевість та ж сама. Такі березки. Ось, подивіться. І це не ці я хотів вам показати гриби. Два білячка. Хотів вам зовсім іншого показати. Друзі, не знаю що, але або вітер великий піднімається, або, можливо, зараз буде сильний дощ, тому що щось там здалеку дуже шумить деревами. Кажу, або вітер дуже сильний, або дощ. Так, дощ. Спустився дощ уже до нас, підійшов. Показую вам цього білячка. Оп. І це вже хороші осінні білі грибочки, такі ось три. Шикарні. Крутимося буквально в одному місці. Оп, ще, друзі, ось. Дивіться. Одне місце, від, відколи вже почав знімати вам. Цей вже досить старий. І буквально в сто метрах така невелика у нас площа, де ми шукаємо білі грибочки. Людей немає, не чути людей сьогодні. Тож, думаю, зато і є стільки грибів. Так, зараз вам покажу два хороших білячка.
Ось. Дивимося, яка краса. Зараз зроблю фотографію і потім буду все, дістаємо їх. Один грибочок, тут інший. Такі красавчики. Змінили трохи місце локації трохи. Оп, тут ще один червоний попався. Три грибочка тут уже у нас є. Папороті ось такі. Дивіться, мухомори. Там, там мухомор. Будемо шукати тут гриби. Така у нас галявинка ось тут. І потім під березою дивимося, йдемо рвати. Один білячок. Здоровий. Йдемо далі трохи. Тут інший білячок. Ось та сама береза. І знайшов ще я, тільки вже на іншій стороні. Ось дивимося. Опа, білячки два. Ось такі красені. Ще два знайшов. Навіть ті не встиг почистити ось. Тут вони і ще два такі красені вдалося знайти. Ну що ж, така місцевість. Уже трохи бачу, не бачу вірніше, а чую, появилися грибарі. І зараз показую вам те, що я знайшов. Ось. Дивимося. Два такі красені. Один грибочок. Тут інший. І ще бачив одного білячка. Ось в папороті заховався. І там дружина знайшла ще два. Ось такі гриби знайшли. Будемо шукати місцевість. Бачу, ось подивіться, яка папороть вся стоптана. Тут ще один білячок. Папороть потоптали дуже. Ходять тут люди, значить гриби тут є в таких ось місцях. Подивіться, краса неймовірна. Зараз будемо знову шукати. Оп, червоний грибочок.
Ось я такого знайшов. Там під деревом. І зараз покажу, що знайшла дружина. Так, йдемо. Ось, подивіться, один білячок. Тут другий. І там ще одного знайшла трохи далі. Так, йдемо, така ось місцевість. І тут ще один. Третій біляк. Будемо шукати. Напали ось на таке місце. Вже чотири біленькі знайшли. Направляємося вже додому. Подивіться, дорога. І дружина ось якого побачила. Велетня. Білячка. Ось подивіться, який. Все, друзі, закінчимо наше тихе полювання. Ось подивіться, скільки грибів. Здається, більше, як минулого разу. Тож, задоволені сьогодні. Йдемо додому, тому що дуже промокли після дощів. Ліс вологий. Тож, дякую всім за перегляд. Всім до нових зустрічей, Па-па.